Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Телеграм-канали окупантів пишуть, що поблизу аеродрому Оленя дев'ятнадцятого квітня спалахнув та невідомо звідки розпочався смерч, який у переміжку з вогнем спалився на своєму шляху. Підірвано ангари аеродрому, в яких зберігалися ракети, пошкодження Туа Ту дев'яносто п'ять, ще два знищено повністю, загинув майже весь аеродром, підземні бункера зариті були. Вони не встигли евакуюватися. Пишуть про тіла пілотів на деревах, десятки поранених і загиблих техніків. Бог карає Росію за Кривий Ріг та за наших янголят, дев'ять дітей. Пам'ятаємо, не забудемо, Росії на карті для України більше не існує. Країна, основна мета якої це терор і вбивство, і природа їй на це відповідає. Сибіра під часом бомбардує сама природа у Красноярському краї та Хакасії. Сильний буревій зриває дахи з будинків та роздмухує пожежі. Бог покарав Росію за вчорашній удар по Кривому Розі. Так, так роздмухує, що вогонь уже підібрався до федеральних трас і житлових будинків. Також він рве лінії електропередачі, внаслідок чого безліч будинків опинилися без світла. Саяногорська та Абакана накрила пилова буря. Місцеві пабліки повідомляють, що внаслідок урагану вже є жертви. У той же час, станом на дев'ятнадцяте квітня, одразу після ударів по Україні, зокрема по Кривому Розі і Сумах, де було дуже і дуже багато жертв, потопів, пожеж та вулканів мало. А ось вам ще на вечір Краснодара зафіксовано землетрус п'ятий. За два тижні землетрус силою до чотирьох з половиною шести балів. В той же час Краснодарська АЕС знову відключена. Крім того, через землетрус накрило найближчі підстанції, живлення припинено, аеродроми, заводи та інші підприємства без світла. А на півдні Камчатки Росія стався землетрус магнітудою шість і дев'ять. Про це повідомляється на сайті Європейського середземноморського сейсмологічного центру. У результаті землетрусу і пошкодження у деяких офісних центрах та педагогічному коледжі у багатьох житлових будинках попадали меблі та техніка. Оперативні групи рятувальників та пожежників обмежують будівлі в Петропавловськ-Камчатському, Єлізовому та Вілючинську. На тих територіях поштовхи відчувалися силою до п'яти-шести балів. За попередньою інформацією, жертв немає. За даними сейсмостанції Петропавловськ, епіцентр землетрусу знаходиться на глибині сто кілометрів в акваторії Авачинської затоки в сорока чотирьох кілометрах на південь від Петропавловська-Камчатського. Загроза цунамі не оголошувалася. Паралельно з цим Росія і у нас хоче налаштувати ядерну катастрофу, своїй є бід їй мало. Сьогодні увага всього світу привернута до Запорізької атомної станції. Для обговорення ядерної загрози в Україну приїздив генсек НАТО Антоніо Гутереш. Щодня лунають заклики до Росії від світових лідерів припинити ядерний шантаж. сорок дві країни закликали Росію негайно вивести свої війська із Запорізької АЕС.
У спільній заяві вони наголосили, що Росія ставить під загрозу припинити ядерної безпеки. Міноборони Росії погрожує зупинити ЗАЕС, заявляють про можливий виток радіації, руйнування цілісності сховища ядерних відходів та виведення реактора АЕС у стан позаштатної роботи. Екорайон зібрав дані щодо безпрецедентного ядерного тероризму Росії, а також експертні оцінки наслідків можливої ядерної катастрофи. Українська розвідка отримала нові підтвердження щодо підготовки окупантами провокацій на території ЗАЕС, зокрема ліцензованому персоналу, який виконує свої функції на основі видатної держадміністрації інспекції ліцензії, яка наказано залишається вдома. На території станції допускатиметься невелика частина оперативного персоналу, все через влучання російською артилерією дронами по ангарах з відходами. Неадекватні взагалі не слідкують за безпекою. На вечірньому зібранні керівництво ЗАЕС були відсутні представники Росатому, враховуючи кількість зброї, яка наразі знаходиться на території атомної станції, а також неодноразові провокативні обстріли. Є висока вірогідність проведення масштабного теракту на ядерному об'єкті, попереджає ГУР. Ситуація на Запорізькій атомній електростанції залишається небезпечною і продовжує погіршуватися, заявив президент НАЕК «Енергоатом» Петро Котін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.